О! Есть парочку. Блядь, підо мною чувак. Я, если честно, тут, блядь, играв тільки два рази. І то це було, коли ми грали в цей ранкет. Чи зліва? Не пішов би ти, козя в трещину, ні? То що він робить? Ти хто такий? Ну давай, пікай, чо ти. Ага. Ідіотина. Ще так уперся у мене, блін. Капець. Ух. Обісрав його. Дно. Та ні, я не повірю, що це він прийшов. Ну це прям дуже швидко би він прибіг. Опа-на. А мені кажеться, я знаю, де воно він. Не знаю, прикольно. Його вбили. Сучка. Його вбили. Да, оце був мій точно. Треба сконтролювати, чи це точно він був. Да, він. От він звідси прийшов до мене. Блять, він живий! Скільки тобі треба, блять. Він його не вбив, він живий, блін. Я знаю, куди я поїду. Я на конюшні поїду.
Тут може вже хтось бути по таймінгу. Обов'язково, друже. Я зроблю нарізку. Реально. Зону треба закривати, в принципі. За поліцаями прийдуть. Угу. Один фрік іде. Їбать, скільки йому треба. Гарно улетів. А що він мені привіз? У нього третій бронік, кстати. Бачили, як я його довго спрею? Відстань не була прям велика, така, щоб я його довго міг. Все заберу. Угу. Це теж. Це теж. Це теж. Це теж. Блюшку я взяв би. Якого хе? Хаєшку треба, блядь, тепер. Ах ти, сучка долбана. Давай. Конечно, блядь, ты попадешь мені, сучье вымя. На, получил, блядь. В голову. <laughs> Хаєшка по-любому потрібна мені. Ось так. Ну це прийде до мене.
А, так в мене ще є зона тут. Гарно можна топ-1, кстати, тут взяти. Угу. Я тут і залишуся. У мене тут офігенна, типа цей позиція. Можна туріту закривати. З двох сторін прям. Глайдер літає. Боже мой. Unlucky. Патронів у мене сотка, ну, в принципі, должно вистачить. Тачка їде десь. Де вона? А це якраз приїхав той чувак, який виніс мого, по-моєму, да? Чо так мало п'ятерок, блядь? Навіть безпечніше буде. Мгм. Вистачить. А де він дівся? Він тут може сидіти, чуєш? А, він його побачив. Він там лежить, приколі.
Єбать. Та скільки ти м'яса треба вилити, блядь? На тобі вже. Задолбав, блін, реально. Капець. У. Ну це мені допоміг. А я тут думав, він туди побіжав за дерево і викидав і блюшку, і хаєшку, блядь, і молік. Фак. Зря тільки потратився, блін. Так, ну це знає, де я. Я в зоні. О, він його вбив. Кстати, це був він. Все. Я заряджений, блядь. Це що таке нахуй? Ви бачили цей прикол? Ебать ти говно, я тебе отвечаю. Офігеть, чи такий таймінг він заліз, коли я побіг лутатися. Оце фрік. Це реально фрік був. Це реально фрік був на підсосі прям. Так, в мене залишився той. У нього зони нема, кстати, він буде до мене йти. А в мене ще така чуйка була, блін, от реально не треба було виходити. А воно ще один. Опа, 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 опа. О, куда, куда, куда ти пішов, блядь? Сейчас він full open вийде. Добивать буду його. Стоямба. Стой! Чекай, блядь, не хочу його. Блядь, ванлак. Вище взяв, там не було 100 метрів. Того мені треба опасатися реально. Він може мені в спину зайти.
Він по-любому буде сюди йти. Ох, який я таймінг спіймав, гарний. Юху. Ай той, блін, хедшоти виписує. Флешка остання була, блядь. За зони. <clears throat> Так, ну мені треба того вбивати. Це реально топчик, чувак. Ну я його точно заб'ю. Мені треба знати, де він тільки, блін. Його там глайдер падав. Так, ось він. О! Ви бачили, зброя зарегалась. Передо мною дроп, кстати. А де цей, блін, а? Ванлачик. Я не буду дроп лутати. Смисла немає від нього. Я тільки здохну, побіжу і все. У мене третя каска б хоча б, конечно. Третю каску я б взяв би. Так, справа є файт. У мене остається один, непонятний де він. Блять. Він його забрав у мене. Це ти зря зробив. Блять, мій кіл украв, падло. Опана. Ось він. Та ну нафіг.
Блять. Собака. У мене смоків нема, блять. Блять. Oh my God! Хаєшка. Блять. У нього позиція вибиває. Пиздець мені. У мене немає нормальних аптек. Ох, як тобі везе, чувак, що ти в зоні. Чи я в зону не пішов, я його виграв би давно. О! Пацани, я взяв топ-1. Боже, який ванлак. Хто знав, що він кинув сішку ще й під себе? Кращий топ реально, блядь, я ще такого не брав. Ну він реально гарно зіграв. Його позиція взяла.